Это правило игры, да, если вы знаете, если на вас написали донос, вы проиграли, да, то есть вы должны быть лучше, вы должны быстрее написать донос на вашего противника, оппонента. То есть суть не в том, что лично вы сделали, а в том, что вы быстрее вычисляете, с кем вам не по пути, и сжираете этого человека первым. Да? То есть задача не состоит в том, никого не волнует на самом деле, вы пытали людей и вырезали им глаза или нет. Важно, какой-то процент, десять процентов людей в этой системе должны быть точно так же наказаны для того, чтобы все боялись. Да? То есть вам необходимо поддерживать дисциплину в этой системе. И, соответственно, вам необходимо играть в эту игру и постоянно угадывать, кто ваш следующий противник. А вы вкарабкаетесь вверх, да, по иерархической лестнице, да, вы хотите, по, как она называется, food chain, да? Вы хотите пробраться, пищевая цепочка, да? Вы пытаетесь забраться наверх пищевой цепочки. Там мест меньше, чем людей, да? И вы должны четко понимать, кто ваш первый основной конкурент, и убирать. И у того, кого, у кого лучше есть понимание, тот будет более эффективный на верхушке. И, соответственно, это такой самоотбор, когда вы пытаетесь отобрать людей, но он построен тем, что он со стороны выглядит так, что это какая-то несправедливость, а парадокс. На самом деле это не важно, какие правила вы нарушаете. Важно, что на вас настучали быстрее, чем вы настучали. Вот. То есть у каждого есть карт-бланш. Это, знаете, такая игра, у вас комитет, и у вас есть право убить одного человека. И все каждый день пытаются убить одного человека, да? И вы постоянно, если над вами верхушка остановилась, вы туда двигаетесь. Или у вас там есть вероятность убить одного человека раз в десять дней, да? То есть это такая игра, в которой вы постоянно идете вперед.
Достигнуть такого оболвания. Первое. Закон десяти тысяч повторений. Продолби что-то десять тысяч раз, раз за разом, достаточно концентрированное время и никогда не переставая. И оно осядет в подсознании, превратившись в убеждение. А против убеждения любые аргументы уже бессильны, они только раздражают. Второе. Закон указания на благодетеля. Должен быть белый герой. Убеждай раз за разом, что вот этот человек, этот герой, он прекрасен. Третье. Закон указания на злодея. Повторяй непрестанно, что вот этот исчадие ада и плох во всем. Это сработает. Четвертое. Ничего не доказывай, не аргументируй. Воздействуй толпе только на чувства, взывай напрямую к эмоциям. Пятое. Не приводи фактов. Они путают, сбивают, загромождают голову. Говори слова, характеристики, эпитеты, ласкательства или похвалы, призывы, лозунги. Шестое. Больше демагогии. Обороты, как всем известно, несомненно для всех, в который раз, ну и тому подобное. Седьмое. Больше демагогии. Приводи примеры, никак не относящиеся к делу, но якобы имеющие отношение к объекту нашей речи, его марающие или, наоборот, превозносящие.
Но почему же люди верят форменной ерунде? Кто их заставляет ее вообще слушать? Первое. Человек любопытен. Рассказывай сплетни, как бы тайные факты, тащи всякую альковную грязь, грехи юности и тому подобное, вытаскивай. Это, это отлично идет, это, это распространяется, это любят читать. Второе. Человек завистлив. Поэтому он жадно внемлет грязи о звездах, политиках, героях и тому подобное. Рассказывай любые гадости о врагах. Третье. Человеку очень интересны всякие жареные подробности, но совершенно неинтересны скучные раскопки доказательств. Наворачивай бредни, не останавливаясь, и не бойся опровержений, потом соврешь еще. Четвертое. Клевещи, клевещи. Это старый безошибочный рецепт. Неприятный осадок останется в любом случае. Пятое. Каждый человек живет в своем информационном пузыре. Это его школа или его цех, институт, конструкторское бюро, его полк, лаборатория, факультет, ну и так далее. Он как-то уживается с себе подобными каждый день и каждый час, находя с ними общий язык, и постепенно, достаточно быстро, усваивает общий образ мыслей и общее мировоззрение. Ну, иначе невозможно. Вот это всем известная старая присказка: с кем поведешься, от того и наберешься. Так и есть, так и есть. Теперь с людьми надо общаться, а общаться можно только на одном языке. Это относится не только к словарному запасу и не грамматике, к построению предложений. Это относится, ну, ко всем системам ценностей и взглядов, к тому, что у вас должно быть сходное мировоззрение. Вы должны понимать друг друга, ну, не объясняя на каждом шагу, что такое хорошо и что такое плохо. Два года максимум, максимум, и вы абсолютно свой, вы отсюда. Вот понимаете, какая история. Так что почти любой человек, он групповой конформист. У него корпоративное мышление, корпоративное мировоззрение, он исповедует корпоративную истину. Шестое. Пойми и учти. Социальный инстинкт важнее для руководства человека, чем руководствовать, руководствоваться ему его собственными органами чувств. Если ты прав, но пойдешь один, ты погибнешь. Это инстинкт. Это откладывалось в человеке сотни тысяч миллионы лет. Выжить можно только группой. Покидать группу нельзя ни в каком случае, потому что один ты ни от кого не отобьешься. Тебя встретят, убьют и съедят. Один ты не защитишься от хищников. В конце концов, у одного у тебя нет огня. Это еще с тех пор. Поэтому лучше идти со всеми вместе, даже если ты не согласен. Тут уже надо отключать рассуждения, потому что все вместе – это образ жизни. Иной образ жизни вообще не предусматривается. Вот так повелевает социальный инстинкт. И поэтому, когда Почти все, я об этом говорил много раз, да об этом можно не говорить, так известно. Опыты по социальной психологии, поставленные в Штатах в конце пятидесятых, начале шестидесятых годов двадцатого стало быть века. В двух словах. Десять человек должны сказать, какая линия длиннее. Вот, вот эта вот одна линия на стенке, на плакате, на планшете, на постере. Вот эта вот вторая. И девять человек по уговору с экспериментатором называют короткую длинной, а длинную короткой. Остается десятый, он-то и есть испытуемый. В зависимости от того, откуда эта группа, около половины испытуемых или три четверти испытуемых говорят так же, как все. Длинную линию называют короткой, а короткую длинной, хотя они ясно видят, что это не так. Но нельзя идти против всех. Это им ничем не грозит, но, но что-то внутри не дает. Вот это вот и есть доминирование социального инстинкта над инстинктом физическим, который опирается на реакции собственных органов чувств. Делай как все. Это очень серьезно, понимаете? Это внутри. Так что если ты пойдешь вместе со всеми, ты вероятнее выживешь. Но так было всегда. И поэтому люди больше верят общему мнению, чем руководствуются собственным разумом. Это вот, это, они так устроены, они в этом не виноваты. Вот не потому, что они дураки. Они так созданы. Магия авторитетов. Седьмое. девяносто восемь процентов не могут понять. Не могут, ничего не могут понять. Об этом сказал еще мой любимый Уильям Блейк соответствующее количество веков назад. Люди не в состоянии понимать никакие истины. Они принимают к сведению и вере то, что утверждено уже как истина. Он был мудрый человек, он кое-чего понимал. Вот поэтому девяносто восемь процентов верят. Они верят тому, кого считают заслуживающим уважения и доверия. Они считают таковым, ну, профессора, генерала, писателя, телеведущего, президента. Но если авторитеты противоречат друг другу, ну надо, значит, выбрать одного из них. Понятно, что лидер государства, лидер государства – это главный авторитет, если только он не дожил до, до, до свержения. И восьмое. И очень важно сулить массе хороший исход, счастливый конец, победу, спасение. Потому что человек верит в то, во что хочет верить, прежде всего. И сладкому лжецу верят много охотнее и легче, чем такому, знаете, сырому правторубу. Девятое. Ну и борись, конечно, с любым инакомыслием. Инакомыслящих надо позорить, компрометировать, осмеивать, обвинять, давить и вообще исключать из жизни насколько только можно. Никакого инакомыслия. Но можно держать немножко, вот как врагов, для того, чтобы их оплевывать. Вот это такие пудели для плевания. Десятое. Кроме того, это очень важно. Человек хочет считать себя, каждый, хорошим, умным, прогрессивным, добродетельным. Поэтому очень важно убеждать человека, что вот внушаемые ему взгляды и ценности, они высокоморальны, они научны, они истинны.
Пророцтво греко-католицького священника Германа Будзінського, зроблене в день українського референдуму тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Божого. Ніхто не розуміє, що весь світ, а особливо Східна Європа, стоять на порозі страшних кардинальних змін, як це було на початку ХХ століття перед Першою світовою війною. Сьогодні відбувся народний референдум про незалежність України. Є величезна ейфорія в нашого народу, який триста п'ятдесят років стогнав і знищувався в московському ярмі, що ми на кінець станемо вільними. Люди радіють та надіються, що все зле вже позаду, сподіваються на краще життя, на гарне майбутнє для себе і своїх дітей. Але, на жаль, не все так гарно буде в Україні та українців у найближчих чверть віку. Ще мине одне покоління, поки Україна отримає свою дійсну незалежність, бо сьогоднішня незалежність – це швидше декларація, ілюзія, ніж реальність цього історичного факту. Я хочу розказати те, що чекає наш народ у найближчих чверть віку, а ейфорія скоро мине, а з нею повернеться гірка реальність, люди поведуться на заклики фальшивих пророків, будуть закриватися заводи і фабрики, розпочнуться великі звільнення людей. Почне рости безробіття, гроші знеціняться і втратять свою вартість. Люди почнуть масово виїжджати за кордон на заробітки, як це і було колись. Почнуться нарікання від цих самих людей, які ще вчора раділи незалежності, то тепер вони ж будуть на цю незалежність страшенно нарікати. Так буде декілька років. По цих кількох роках життя трохи внормується економічно, але почнуться утиски та переслідування політичні, і так буде тривати тринадцять років, аж до величезного здвигу людей в Києві, який буде мирною відповіддю народу на дії другого президента України посісти владу в державі пожиттєво. Через тринадцять років прийде до влади третій президент України, на якого всі щирі українці будуть покладати величезні надії. Але він стане дуже гірким розчаруванням для нашого народу. Замість приступити до тяжкої праці та реалізовувати надії народу, він буде займатися тільки пустослів'ям, самолюбуванням та нечесним збагаченням. Вся його каденція при владі – це даремно прогаяні роки життя нашого народу.
Бог дасть нам шанс через тринадцять років на нове життя, але цей Божий шанс Україна змарнує. Тоді знову в народі почне рости розпач та безнадія. І тоді Бог пошле нам страшну кару. До влади в Україні прийдуть треті совєти. Це буде страшна бандитська орда. Це станеться через п'ятнадцять років після моєї смерті. Отець Герман Будзінський помер в січні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Перші совєти прийшли до нас у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому, другі – у тисяча дев'ятсот сорок четвертому, а треті прийдуть до нас у дві тисячі десятому році. А комуністи тоді вже будуть діяти легально і будуть їхніми союзниками. Це буде нова орда на Україну, яка схоче перетворити наш нарід на своїх рабів. І ця диявольська гідра, дірвавшись легально до влади, розпочне страшні знущання над нашим народом. Невинних людей почнуть тяжко переслідувати, патріотів будуть бити, садити до тюрем, навіть вбивати. Людей будуть забирати їх майно, над ними будуть знущатися. Розпач і плач буде панувати на всій Україні, бо ці бандити будуть скрізь – в міліції, в прокуратурі, в таємній поліції, в судах, в державному апараті, всюди буде страшна корупція і несправедливість. Всі, хто зможе, будуть старатися покинути Україну. Москва буде всіляко підтримувати цю совєтську комуняцьку гідру та допомагати їй і мстити всім, хто схоче допомогти українцям. Бо для Московщини українці ніде не зможуть знайти захисту та справедливості. Відродження України є смертельно небезпечним для них. Як покарання полякам за їх тверду послідовну підтримку українців і як попередження всім іншим народам світу, Москва повторить для Варшави другу Катинь. Це станеться через сімдесят років після першої Катині. У тисяча дев'ятсот сороковому році проводились розстріли польських громадян за рішенням трійки ен ка ве ес ес ер ес ер поблизу села Катині, а у дві тисячі десятому році, рівно через сімдесят років, у авіакатастрофі поблизу військового аеродрому Смоленськ-Північний розбився польський урядовий літак з дев'яносто шістьма особами на борту. Вождь третіх совєтів буде бандитом і, не маючи ніяких національних традицій та виховання, почне насаджувати в Україні найгірші совєтські порядки колишньої імперії. Тоді настануть другі Крути, після яких відбудеться другий великий здвиг народу. Це буде перше повстання проти третіх совєтів, яке буде жорстоко подавлене диявольською владою.
Московщина за допомогою третіх совєтів буде старатися втягнути Україну в нову імперію, але в кінці даремні будуть всі її зусилля. Їй цього не вдасться зробити, і за це вона буде покарана Богом. Розпочнуться переслідування та репресії проти всіх українських патріотів. Настануть нові сталінські часи. Новітнім енкаведистам буде дозволено все, для них не буде існувати ані Бога, ані закону, ані моралі. Але не треба боятися, бо це триватиме дуже недовго. Зло ніколи не переможе добро. Бог змилосердиться над Україною, і вождь третіх совєтів не добуде своєї каденції. Весь цей кровавий та жорстокий період буде дуже короткий і закінчиться другим великим народним повстанням. Другим повстанням цей диявольський совєтський комуняцький режим буде зметений з лиця землі. Настане друга українська Коліївщина, лють людей буде така страшна, що третій совєтів і комуністів будуть лапати на вулицях і вбивати без суду і слідства, і цю помсту народу нашого ніхто не зможе зупинити, бо злочини, які зроблять треті совєти і комуністи проти України та народу, будуть такі самі страшні, як сталінські. Обидві банди третіх совєтів і комуністів будуть заборонені та розпущені, а проти них буде організований та проведений новий Нюрнберг, міжнародний судовий процес, аналогічний Нюрнберзькому трибуналу. Все їхнє майно та гроші, награбовані в Україні та українців, будуть конфісковані, а треті совєти і комуністи, що лишаться живі, будуть покарані тюрмою. Отоді тільки народиться дійсно незалежна Україна. Це станеться між річницею незалежності України та річницею народження Тараса Шевченка. Його ж недаремно називають пророком в нашому народі. Ці обидві дати мають для нас великий сакральний зміст. Шевченко подіями минулого описував наше майбутнє. Тільки це треба зрозуміти як Біблію, тому його так ненавидять вороги України. Після цього, як Україну очолить жінка, яка вийде з тюрми, на Україну чекає дуже скорий розвиток на велике майбутнє. Від сьогодні, через тридцять п'ять років, Україна стане однією з найсильніших держав світу, такою, як зараз є Америка, а на Московщину впаде кара Божа за всі знущання, які вона зробила Україні впродовж триста п'ятдесят років та іншим народам. Московщину чекає розпад та повний занепад. З Володимира почалося і на Володимирі закінчиться. Така воля Божа. Це станеться через століття після большевицького перевороту.
Що написано на небесах, людина змінити не може, але все є в руках Божих, і на нього вся наша надія. Ми, українці, повинні гідно перейти цю страшну сторінку своєї історії, завжди пам'ятати про це та мати як урок на майбутнє, щоб це зло диявольське більше ніколи не повторилося на нашій землі. Свободи без боротьби не буває, але з нами Бог. А якщо з нами Бог, то хто ж тоді проти нас?